Переважна більшість українських сімей сьогодні однодітні. Пересторогою щодо народження другої дитини для багатьох є саме перший досвід. І далеко не завжди це питання фінансового плану. Багато мам не поспішають віддавати дітей у ясла та дитячі садки. Але що робити, якщо іноді потрібно піти у справах, а дитину ні з ким залишити? Деякі торгові центри, прагнучи створити комфортні умови для покупок мамам з дітьми, організовують дитячі ігрові кімнати. Але ціна години батьківської свободи чимала і залежить від умов, програми розваг та кваліфікації вихователів. У вихідні дні ціна ще вища. До того ж, ігрові у торгових центрах розраховані на більш дорослих дітей, а куди ж звернутися з малям?
пятнадцать гривен полчаса, двадцать пять гривен час. Некоторые мамы оставили бы, но для них это дороговато.
Сюди мало ходять, тому що це не всім доступно. Якби від мерії була така кімната безкоштовною, то дуже багато діток, на мою думку, ходило б туди і гуляло.
Відсутність можливості переодягти, погодувати дитину, вийшовши з дому, не тільки змушує батьків практично відмовитися від кар'єри, а й обмежують свободу пересування. У безвихідних ситуаціях молоді мами часто вирішують проблеми з немовлям на руках. І таких випадків чимало. Відвідування лікаря, отримання потрібних документів або допомоги по догляду за дитиною тощо. А хочеться і з подругою зустрітися, і в кіно сходити не самій, а з чоловіком, і просто хоча б годину відпочити.
З жіночого погляду, місто, яке прагне зростання, необхіден громадський дитячий центр, де молоді батьки могли б залишати дітей на короткий час із вихователем для вирішення невідкладних справ. Облаштування такого центру може бути здійснене зусиллями спонсорів і громадськості, без втрат для міського бюджету. Якби я мала вплив на рішення міської влади, то сприяла б виділенню для такого центру одного з комунальних приміщень, які не використовуються вже роками.